Мюллер, жіноча білизна. Почнемо з трусиків. Це в нас розмір S, X S. Декілька варіантів буде в лоті в такому розмірі. Далі розмір M. Є ось такі з екошкіри, прозорі. Далі розмір L. Безшовні трусики. Розмір X L. В цьому розмірі багато різних варіантів. Також X L. Далі два ікс ель. Також в лоті буде ось такий корсетик. Далі ось такі бюсти з м'якенькою чашкою, корсетні такі. Далі з формованою чашкою, велика розмірна сітка. Ось такі тілесного кольору. Далі без чаші з кісточкою. Ось такі дуже гарні варіанти. В лоті ще буде ось такий браслетик. Продовжимо ось такими бюстиками з кісточками однотонними. Декілька штук. Далі в лоті будуть ще ось такі пояси, спортивні топи. Далі ось такий комплект дуже гарний. Панчохи і колготки. Верх купальника, низ купальника з формованою чашкою. В лоті буде ось такий шкіряний корсетик, дуже класний. Далі бюстики запаковані. Це все запаковане і дуже багато запакованих трусиків. І ось такий ще бюстик з м'якою чашкою. Також в лоті будуть ось такі боді, дуже гарні, прозорі. В розмірі це у нас буде в розмірі сімдесят Д. Далі суцільний купальник в розмірі сорок. Майка в розмірі два ікс ес. ікс ес, це у нас боді, це на шийку. Далі домашній одяг, лосини в розмірі М, два ікс ес, ікс ес, ікс ес, М.